Друзі, всім привіт! З вами Єшка, і сьогоднішня практика буде не про йогу і не про пілатес, а сьогоднішня практика буде про ем еф ер-ролер. Ось мій ролер, і саме з цим інструментом ми сьогодні будемо працювати. Він чудово підійде перед тренуванням, щоб розігріти м'язи, а також після тренування, щоб навпаки розім'яти і розслабити їх ще більше. Якщо ви хочете позбутися набряків, адже він чудово пропрацьовує нашу лімфатичну систему, запускає її, пришвидшує її роботу, і ваша водичка зливається, і ви навіть не помічаєте, що вона у вас десь була застояна. Тому я вас запрошую на коврики, беріть свої ролери і починаємо. Нашу практику ми починаємо із нижньої частини тіла, а саме з ніг. І одразу хочу вас попередити, що є точки, на які ми не заходимо, тому що там є найбільше скупчення лімфатичних вузлів. Це під колінком, на внутрішній частині вашого паху і під пахвами. Це те, що нам не можна трогати, але ми будемо працювати поруч із цими областями. Починаємо пропрацьовувати гомілку, ставимо дві ноги, припіднімаємо таз, впираємося руками і починаємо прокатувати дві ноги одночасно. Спочатку ви можете відчувати доволі болісні такі відчуття. Може бути супер неприємно, але з часом ваші м'язи пропрацюються, ви їх розробите, і у вас взагалі майже не буде ніяких відчуттів. Просто будете працювати на розслаблення. Дихаємо. Тепер повертаємо таз, ноги трішечки вправо, щоб пропрацювалася зовнішня поверхня правої ноги і внутрішня поверхня лівої ноги, власне, гомілок. Дихаємо, весь час дихаємо, щоб ваші м'язи розслаблялися, були більш піддатливими. І так само повернули ножки на другу сторону. І дихаємо. Пропрацьовуємо зовнішню сторону лівої гомілки і внутрішню правої. Піднімаємося. І тепер заводимо наш ролер під два стегна. Спочатку задіємо два, а потім попрацюємо з кожним із них. Починаємо прокатуватися на двох ногах одночасно. Коли ви прокачуєтеся на двох ногах задню поверхню стегна, то це взагалі, ну, квіточки, взагалі не, немає неприємних відчуттів, дуже лагідно і, ну, кайфово. А коли ви зараз будете взаємодіяти з одною ногою, то ви відчуєте, що, о, да, це зовсім по-іншому і не також приємно, але воно того варто. Дуже класно за допомогою ролера підтягуються Покращується стан вашої шкіри, підтягується. Тому так, це такий інструмент, інструмент, що треба використовувати кожного дня. Ну або хоча б через день. Чудово! І тепер починаємо працювати з кожною ножкою. Лишаємо на ролері тільки праву і ліву ставимо поверх правого коліна. І починаємо прокатуватися вперед-назад. Угу. Трішечки чуттєвіше, але все одно кайфово. Дихаємо. Я зараз активно займаюся відновленням своєї форми, своєї фігури, так сказати, бо під час зимових свят трішечки піднабрала, тому ролер я зараз активно використовую, він мені дуже допомагає позбуватися набряків, і коли я відчуваю, що в мене дуже болять м'язи, то він прям класно справляється із своєю задачею. І тепер переходимо трішечки на внутрішню частину стегна. Можна ліву ногу поставити зі сторони і прокачуємо ногу в цьому положенні. Дихаємо. Супер. І тепер перевертаємося на бокову поверхню правого стегна. Ліву ножку ви ставите попереду себе і починаємо прокачувати праву ножку, бокову поверхню. Дихаємо. У мене бокова поверхня найбільш така чутлива, мабуть, найбільш забита. <laughs> М'язи забилися після тренувань, тому так, її треба добре пропрацювати. Супер. І з цього положення одразу повертаємося на передню частину стегна. Ліва нога лишається в стороні, і ми пропрацьовуємо передню частину стегна. Прокачуємо, дихаємо. Руки можна поставити на передпліччя або стояти на витягнутих руках, кому як зручно. Дихаємо.
І тепер ви лишаєтеся так, я розвернуся на вашу сторону, щоб ви бачили, як ми працюємо далі. Опускаємося повністю на животик, ставимо а, наш ролер під внутрішню поверхню правого стегна і починаємо прокачувати саме внутрішню поверхню ноги. Супер, дихаємо. Чудово. І затрималися в одному положенні на вашому ролері. Можна повністю опустити, розслабити ножку. Я повністю налягаю, бо в мене мікрофон. Розслабилися. Відчули свою тригерну точку. Відпустили напругу з неї. І піднімаємося. Так само починаємо прокатувати задню поверхню лівої ноги. Заводимо ліву ножку на ролер, праву ставимо поверх лівого коліна і прокачуємося. Я не забула про ягодиці, ми зараз до них повернемося, прокачаємо їх також, розслабимо, дихаємо. Все поступово. І повертаємося на внутрішню поверхню лівої ноги. Права ножка збоку стоїть. Дихаємо. І тепер я перевертаюсь повністю, ви таки лишаєтесь, просто перевертаєтеся на бокову поверхню лівої ноги. І прокачуємо бокову поверхню. Права ножка попереду. І качаємося. Коли ви зробите цю практику, то можете помітити, що ви одразу захочете в туалет. Я вже хочу в туалет, <laughs> якщо чесно. Це справді, ну, так швидко запускається лімфа, і водичка виходить, і це суперкласний процес. І дуже класно, якщо у вас лімфа працює в такому, якби, швидкому темпі. Дуже класно. Якщо ви відчуваєте, що вона у вас уповільнена, то вам потрібно прийняти деякі міри. Повертаємося На передню частину стегна. Права ножка збоку підзігнута. І качаємося. Що саме вам зробити для того, щоб ваша лімфа запустилася і почала працювати? Вам треба почати більше пити води, це і так всі знають. Знаєте, така база-база, але більшість просто не виконують ці правила. Вода півтора-два літри, більше ходити, або хоча б десять тисяч кроків на день, і додайте хоча б три тренування активні на тиждень, не знаю, силове, або біг, або кардіо, або активна йога. Те, що буде прям, ну, класно заставляти вас пропотівати. От. І ви вже відчуєте зміни. Супер. І зробимо на внутрішню поверхню лівого стегна. Поперекачувалися зі сторони в сторону на ролері. Супер. І затрималися в одній точці, опустилися, розслабили ножку. Затрималися в цьому положенні. І піднімаємося. Переходимо на ягодиці. Ставимо валик під ягодиці, сідаємо на нього. І спочатку прокачуємо дві половинки, дві ягодиці. Дихаємо. І тепер пропрацюємо кожну зі сторін. Пере, перекачуємося на праву ягодицю. Ноги можна лишити зігнуті разом, або для глибшого вау-ефекту ви можете праву ножку зігнути в коліні, поставити над лівим коліном і прокачувати так праву ягодицю. Вона так більше витягується, більше відчутна і буде більш чітка робота із вашим м'язом сідниці. Супер! Це прям моє улюблене положення і <laughs> улюблений м'яз, який пропрацьовую. Дуже подобається мені.
Супер. І так само робимо на ліву ножку. Я зараз пересяду. На ролик згинаємо дві ноги, перевертаємось на ліву сторону. Робимо спочатку перекати з зігнутими ногами, але якщо вам тут легко і ви нічого не відчуваєте, то згинаєте ліву ножку і поїхали перекачуватися так. Супер. І нарешті переходимо на спинку, кладемо валик під зону лопаток, опускаємося, піджимаємо трішки коліна до себе. Ваші ягодиці мають повністю бути опущеними на підлозі. Руки ставимо за голову, руки весь час розкриті, локоточки розкриті. І починаємо спочатку робити підйоми корпуса вгору вниз, ніби качаємо прес. Але в цьому випадку ми дійсно задіємо м'язи пресу, тому робимо все свідомо, не спіша. Дихаємо. Чудово. І тепер поробили такі нахили вправо-вліво, зберігаємо лікті весь час розкриті, ніби бокові скручування робимо. Правим ліктем в праву сторону, лівим вліву. Погляд у нас направлений вгору. Пропрацьовуємо наш хребет, покращуємо його flexibility. <laughs> Супер. І тепер робимо а, скручування, але вже зі згинанням і розгинанням наших ліктів. Закрутилися в праву сторону і повертаємося в ліву. Дійсно, скруточка така.
Припіднімаємо таз і прокачуємо всю область спини по вашому ролеру. Але слідкуємо за тим, щоб ви не наїжджали на поясничний відділ. Це також червона зона. Тому прокачуємо від закінчення ваших ребер і до е, лопаток, до плечей. Дихаємо. До речі, ем еф ер-ролер вам може в легкому ступені замінити масаж, але все ж таки, якщо ви відчуваєте, що у вас, скажімо так, більш зажато ваше тіло і ем еф ер-ролер не допомагає, то вам краще звернутися до спеціаліста, щоб він глибше пропрацював всі ваші м'язи. Це дійсно допомагає. І тепер заводимо локоточки вище, і таким чином ми можемо зайти на шию і ще глибше пропрацювати наш хребет. Дихаємо. Супер. Чудово. І тепер перевертаємося на бочок, кладемо ролик не під саму пахву, а ось тут у вас є широкий м'яз спини, і, власне, на нього ми і опускаємося. Опустилися, поставили ручку збоку під голову, ліву розкрили або праву, дивлячись, на який бік ви лягли, і починаємо робити скручування вперед і назад. Це дуже боляче. Це моє саме нелюбиме. Дихаємо. Я, до речі, коли перший раз спробувала саме цю бокову скрутку, в мене така кріпатура була. Це жах. І саме головне, що рівномірно. Що класно <laughs> дає цей ролик, що у вас рівномірна кріпатура буде. А не так, що одна нога більше пропрацьована, друга менше. І тепер затрималися в одній позиції і поробили такі міні-покачування, щоб пропрацювати вашу найбільш тригерну точку. Супер, розслабилися. І тепер міняємо на другу сторону. Так само опускаємося на бочок, згинаємо перед собою колінка, опустилися на лікоть, завели руку за голову і поробили згинання, розгинання, скруточку. О, на цю сторону мені легше, вже не так боляче.
Що дає саме ця бокова скрутка? По-перше, класно розслабляє м'язи спини. По-друге, розблоковує лімфатичні вузли підпахові, які впливають на наші набряки на руках і на обличчі. Тому це класно робити, якщо ви бачите, що у вас набрякше обличчя. Ось, пропрацьовуйте цю ділянку. І затрималися в одній точці і поробили такі маленькі нахили вперед-назад. Супер. І тепер лягаємо повністю на спинку. Остання наша вправа. Ставимо наш ролер під шию, саме там, де у вас починається з'єднання черепа з шиєю. Так, беремося руками за валик, згинаємо ножки перед собою і поробили перекати вправо-вліво. Це супер приємна вправа. Вона мене максимально розслабляє, після неї <laughs> хочеться спати, лишитися просто на коврику і все. Дуже класно, якщо ви поділитеся своїми результатами в коментарях, як вам ця практика. Мені дуже важлива ваша підтримка і ваш фідбек, адже мій блог тільки розвивається. Я дуже стараюся і хочу, щоб мій контент був якісний і корисний в першу чергу. Чудово, зупиняємося, відводимо валик в сторону і максимально витягнулися в два боки вгору і вниз. І розслабили повністю все тіло. Ну що ж, наша практика дійшла до кінця. Я вам дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною, що ви оздоровилися і сподіваюся, що ваше самопочуття буде неймовірним протягом всього дня або вечора. Дякую вам ще раз, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал YOGA with ESHKA, ставте лайки, коментарі, мені це дуже важливо. З вами була я, Єшка. Намасте.